Я вітаю всіх, хто з нетерпінням чекає на смаколики від Чорногори. Сьогодні знову для нас готує Леся Лукач. Леся, що сьогодні для наших глядачів смачненьке буде?
Сьогодні ми приготуємо салат весняний з м'ясом креветок і засипану капусту.
Ой, я дуже люблю засипану капусту, давай. Але не вмію її готувати.
Ми почнемо з засипаної капусти. Є попередньо відварена квашена капуста, промита.
Давай.
Зараз ми її ставимо відварена.
Відварена. Угу.
Відварена майже до готовності.
Угу. Щоб була м'яка, так?
Щоб була м'ягенька так. Ставимо капусту. Зараз нагрівається. І заливаємо молоком. Молоко може бути кип'ячене, може бути просто сире молоко. Заливаємо молоком так, щоб вона була повністю вкрита.
Угу.
І накриваємо. Зараз тільки вона закипить, засипемо пшоном.
Угу.
Беремо м'ясо креветок і будемо його обсмажувати на вершковому маслі.
Я думала, що це такі треба давати, а то що обсмажувати.
Вони попередньо відварені, але їх обсмажимо, ще дамо трошки соку лимона для смаку.
Угу. Угу.
Вершкове масло розігрівається. На розігріту сковорідку ставимо м'ясо креветок обсмажувати.
То десь грам двісті, так?
Грам двісті на чотири порції.
Угу.
І дамо сік з лимона. Кілька капель,
Чуть-чуть.
кілька капель лимону.
Угу.
Поки наші креветки обсмажуються, велику посудину беремо суміш листя салату
Угу.
і викладаємо.
Леся, а замість е, суміші що можна ще взяти?
Листя салату. Замість суміші може бути звичайне листя салату, таке, як у нас є. Суміш салату попередньо помити. Беремо помідори чері або звичайні помідори і огірок. Огірок розрізаємо і ріжемо великим кубиком. І даємо до суміші листя салату. Так само помідори чері помиті, розрізаємо їх
Навпіл.
навпіл.
То ж були такі великі кусочки, так?
Так.
Було відчутно.
І сюди ж ми додаємо кілька листків м'яти.
Угу.
Буде такий свіжий салат.
Ти їх будеш дрібно різати, так? Чи такі ціленькі, а просто рвати?
Ні, я їх буду рвати. Я їх буду рвати. Що там наша капуста?
Ще трошки.
Ще трошки. Значить, м'яту ми рвемо
Дрібно.
дрібно. Сюди ми додаємо зеленої цибулі. Оскільки у нас салат весняний,
М'ята гарно запахла.
і салат свіжий такий. Креветки знімаємо.
Забирати там.
Так, знімаємо креветки. І щоб вони трошки остили. В той час ми наріжемо цибульку теж такими великими шматками. І висипаємо сюди.
Угу.
Вже булькає.
Капуста закипіла.
Скільки часу вона має варитися в молоці?
Вона закипіла і зараз засипаємо пшоно. І засипаємо пшоном. Пшона небагато. І накриваємо,
Угу. Може трішки, може трішки скрутити, правда?
не мішаючи. Чуть-чуть на три поставимо.
Угу.
Все.
Так.
Креветки ми висипаємо і креветки викидаємо сюди.
Угу. Ну і чимось заправити треба, так?
Заправляємо солим, перчимо, небагато перцю, оливкова олія. Може бути звичайна олія, хто не любить оливкової.
Угу.
І трошки бальзамічного оцту.
Угу.
Це все ми вимішуємо. І знову ж таки даємо трошки соку лимону
Для смаку.
для смаку і один грам цукру. І це все ми знову перемішуємо.
Завжди боюся, що воно буде солодке.
Виставляємо на тарілку. Зараз ще ми його трошки прикрасимо, знову ж таки помідоркою чері.
Так, Леся, капуста що?
Нехай кипить.
Так.
Капуста нехай кипить. Поставимо тут помідорку чері. Притремо сиром пармезаном.
Трошечки сиром надаю тобі.
Обов'язково. І листок м'яти.
Все? Що ж, салатик готовий.
Салат.
Салат весняний з м'ясом креветок для приготування. Відварене м'ясо креветок обсмажуємо на маслі три хвилини. Додаємо сік лимона. У вимиту суміш салатів додаємо нарізані огірки, помідори, м'яту, зелену цибулю, обсмажені креветки. Заправляємо оливковою олією, бальзаміком та соком лимону, сіль, перець до смаку. Це все вимішуємо та викладаємо на тарілку. Зверху тертий сир пармезан. Прикрашаємо м'ятою.
Так, ставимо сковорідку розігрівати на вершковому маслі.
Угу. Накривати, Леся?
Накривай. Накривай, Катя.
Ще кусочок масла, так?
Ну так, естественно, як воно буде добре. Ж не буде інакше добре.
А, це на сковорідку.
Це на сковорідку і зараз ми цибульки стушимо. Цибулька може бути трошки більшим кубиком. І викидаємо цибулю на розігріту сковорідку і обсмажуємо до золотистого кольору. Все. Каті, ще можна дати трошки масла.
Так, Леся, що, цибулька?
Цибулька в нас дотушується.
Вже там, капусточка.
Так, капусту зараз солимо. Пшоно розварилося у нас вже.
Угу.
Капусту солимо. Мішай, Катя. І до цибулі доливаємо вершків або домашньої сметани, в кого що є.
Угу. Так, прошу.
Це все ми перемішуємо. І зараз воно закипить. І ці вершки з цибулею виливаємо до капусти.
Угу. І ще скільки часу вона буде так тушитися?
Ну, ще хвилин п'ятнадцять треба, щоб вона протушилася.
Угу.
До повної готовності.
Так, вон вже трішечки воно так кипить.
Кипить. Зараз, щоб воно загусли трошки вершки. Протушилися сметана, вершки протушаться з цибулькою або сметану, хто на сметані готує.
Угу. Так, виливаємо.
Виливаємо сюди до капусти.
Не треба помішувати.
Зараз будемо мішати.
Будемо там.
Все. Це ми виключаємо.
Чим плитки нам вже не потрібно.
І цю капусту ми перемішуємо.
Угу.
п'ятнадцять хвилин, щоб воно добре прокипіло, протушилася капуста з пшеном разом з вершками, з цибулькою.
Угу.
Пора.
Капуста наша готова.
Та.
Давай. Ми її знімаємо, ще раз перемішаємо і викладаємо на тарілку.
Може тобі дати таку ложечку.
Можеш і мені таку дати ложечку.
Зручніше буде. М. Ой, смакота.
І, як правило, поливаємо шкварками.
Угу. Апетитно, смачно.
Як у дитинстві.
Так.
Бабусина страва.
Все, так?
Ще трошки дамо.
Гаряче. Ну що ж, капусточка готова. Лесечка, я надію, що вона дуже-дуже смачна, як і всі твої страви. Дякую тобі за те, що сьогодні для нас так смачно готувала. Дякую телеглядачам. На все добре.
До побачення.
Спосіб приготування засипаної капусти. Квашену капусту відварюємо, промиваємо холодною водою, викладаємо у каструлю і заливаємо молоком. Закипілу капусту з молоком засипаємо промитим пшоном і не мішаємо, накриваємо кришкою. Окремо тушкуємо цибулю, нарізану кубиком на маслі до золотистого кольору. Додаємо вершки або домашню сметану, щоб це все разом закипіло. Коли пшоно розварилось, перемішуємо і додаємо тушковану цибулю. Ще раз перемішуємо. Готову капусту викладаємо на тарілку і за бажанням поливаємо шкварками.